Всім привіт! Е, пройшов у нас знов, ну, такий досить непоганий, повільний, легенький дощик. Все так досить добре змочило, ще передає на, на завтра. Ну, він такий в нас то падає, то не падає, але так як земля мокра, то він якраз добрий, бо воно потихеньку собі в землю просочується і виходить, виходить прекрасно. Ось такі заді мене вже помідори, поки що, поки що з ними все добре. Ну, помідори просто не люблять дощу, от і вологи, але воно таке. Не є дуже холодно, то що не осінь, і через то він більше-менше ще гарний. Так, ось такий вигляд мають, мають помідори, вже наливаються ось такі, ось такі грона. Тут, тут, отам є такі, не знаю, тут різні сорти. Ті нехай виходять круглі, це напевно ці такі типу сливки. Тут в нас виходять о, ось такі красиві подовгасті, а отут взагалі такий виріз великий, він тут вже решту пасинків не прибирав, то він, бачите, почав розходитися в різні сторони, але вже є, вже є на ньому ось такі гарні помідори. Він такий високий, він мені вже, вже буде, ну такий, не знаю, напевно, цей куш має десь метровий, напевно, може навіть метр двадцять, ну метровий він точно, ну ті чуть поменше, але мають зав'язі, вон такі прям гарні, великі. Тут підживлені вони, вон тут, бачите, попадало навіть. Треба буде попіднімати, поприв'язувати до, е, до патика. Патик стоїть, а не прив'язано. Треба прив'язати. Зав'язі мають багато, зав'язі мають е, гарненькі. Головне, щоб зараз, головне, щоб зараз по дощі, щоб не почали чорніти. Тут, тут прям зав'язались, зав'язались гарні. Ну, вони кажуть, всі тут є різні, тут є, їх би мало бути <laughs> більше, якби я їх не спалив. Ось тут прямо така величезна, гарна грона, тяжка. Ну, одним словом, одним словом, красиві. Я до них навіть давно не ходив, щось сам, сам не, не замічав, що вони такі. Перець теж два рази підливали тою підживку, ще говорив, настояною е- кропивою. Ну і підливався він так, коли була посуха, то він теж починає он. Буде починати потрошечки цвісти. Ще королівський не цвіте. Він буде починати, треба буде обломувати, коли буде цвісти. Ну, а тут той слабший помідор. Той, що не, не хотів рости. Вон тут же опа, жовтіє один єдиний, але такий, такий прям з ладонь мені. А оцей. А я думав, що це він чорніє, це він просто падав дощ і його прибило болото. Вже такі жовтенькі. Вони тут і рідші. Мали би бути краще. Там же поховалися. Треба буде за них теж взятись. Зараз часу мало, а отут вже прямо так. Тут прямо і хабас біля нього. О, такий вже червоненький.
Майже, майже покажися. Майже достиг. Ну, один, кажу. Оце та слабша галявина, там ота краща. Цибулю зимову ще, ще не прибирав, так і кермек, коли я вчора, по-моєму, був нарваний, я перейшов, отут де мало, то що ми сфрезували, перейшовся, так і розсадив, зараз дощик він має, має прийняти. Вийшло шість таких маленьких рядочків. Ну, одним словом, думаю, що, що прийметься. Деякий, який був вже такий підсох, бо він був нарваний, я пообломував лише отак серединку, він би мав, в ідеалі мав би вирости. Е, гладіолус, гладіолус дістає води, такий, такий вже досить нічого, починає пускати он, он колос тут такий рожовенький, пристілія називається сорт. <laughs> Е, іменно тут. Е, є, ну, оці два, ну, два полятка, вони, так бачите, якщо я кажу завжди полятка, ми так он садимо по кольорах і вони отак розділені. Вон це перше, там друге і так, і так пішло. Е, он ті води не було, трошки підливали, вони такі слабші, маленькі. Вон видно, чуть-чуть почав цей колір, чуть-чуть хворіє. Хоча, о, то від того, що було сильна посуха, а от там кинулося на нього іржа, я хоча обробляв, але ну то є такий, він був і внизу, а тут іменно, іменно такий чогось колір. З цього цей ще більше-менше міг би бути. Починає йти колосочок, а, а оцей захворіло дуже багато. Ну то такий колір, я вам потім покажу, він там, може зараз покажу. Починає цвісти, по ньому кинулося ось так повністю деякі кур, деякі ці з'їло, кинулося іржа. Треба буде його одним словом прибрати, десь його сівка є, повністю на осінь викинути. І біля нього теж. Ну, два полятка тут чим, чим вниз, тим е, мокріше. І через то там внизу краще, бо внизу краще тримає вологу. Це від нього більше цибулька, але кольору ще, ще я вам напевно не покажу. Воно там такий вилазить. Ну, такий голуба сніжинка називається, але е, колір я вам навіть не поясню, він такий більше, більше облізлий. Тут ще більше-менше е, тримається, бо були підгортали. Кабас перевернули, тут ще теж після дощу, а тут вже, тут вже гірше. Тут я переходив фрезою, то воно між рядами, між рядами збило, бо так же теж було десь не десь ще така лабуда і лишилось тільки в ряді, але тут ще гладіолус тримається, але треба в срочному порядку то все починати обробляти, бо з дощами починає йти і хабаза. Тут фрезою перейшов, то тут ситуація краща, ряди видно, тут не переходив, ну тут тільки воно оброблено, вже дрібненьке засівається, але тут треба буде Завтра, післязавтра, поки воно ще мале, взяти мотику і щоб не обсікати, підгорнути. І я його загорну, якщо, якщо хватить сил. Ну а тут вже такий, ну правда місцями там краще, тут почав йти хабас, треба буде теж пройти фрезою перебити, а тоді обробляти, бо вон де фрезою перейдено, то воно краще. Там внизу є і гірший. Е- гірший і гладіолус, теж один якийсь колір, хоча він на воді, видно, видно, що йому, бо тут сорта є такі, що ми купляємо, міняємо, і може з іншого землі, що їм не підходить земля, бо тут, бачите, по кольорах саджено, полятко, я кажу, воно одне закінчилось, де почалося, і тут пішов такий, його отак викручує, виложує. Тут волога є, то не через дефіцит вологи. Вон тут зовсім не посходило. Може перезимував погано, бо ще не, не до ідеалу доведено приміщення, де зимує цибулька, але, але такі справи. Тут теж, ну, бачите, тут хабас такий. Він не є дуже густий, він просто курчистий, один, але великий. О, ще гладіолус вирвався. Його так треба просто поперейти, проривати, пофрезувати і буде, і буде краще. Е, був коли то перейшов, обробив ту е, клубніку і суницю. Клубніка починає пускати вже вуса. Вон, ідуть вуса, ще навіть он клубніка є. Маленька вона навіть не зігнила, я тут, та теж вже підігнила. Я тут вже сто років не ходив, не пропав донизу сюди. Не мав часу доходити, але пускає вус. Будемо, о, вже вкорінюється. Е, будемо садити, о, що навіть суниця є. Вон така, ще тут, тут суниця. Суниця гарна, вона почала родити, дозрівати давно і є, і є ще досі. Ну, цибуля після дощі починає, я тут був пополов, починає лягати. Якщо так далі буде мокро, то треба буде вибирати. Воно вже коли лягла, вона вже не тягне, але, але думаю, що мало би бути краще. Е, ну, краще тут, ніж вгорі, бо вгорі, вгорі було сухо, вона вгорі менша. Тут от що означає вчасна прополка. Оце от було перейшлося, пропололось, а оця цибуля стояла про заросша буквально днів чотири-п'ять довше. І я вже навіть її другий раз не обробляв. Вона би мала бути ось така, а є ось така. І часто я навіть другий раз її не полов, час не тратив, бо це буде таке суто дрібненьке. Е, так, ідемо ще зараз сходимо до інкубатора, там вивелось, не знаю чого, до речі, так, вивелося тільки один, одне індича, і так, і так воно одне від обіду там, там є, я бачив, одне яйце вже пробилось, мало би бути, але не знаю, чого він вивелося скорше, бо вони то не то, що десь там під цим закладали з однаково в один час, може яйце просто якесь прямо було свіженьке. І через то так вивелось, не знаю. Але е, суть в тому, що є тільки що один. Зараз вам покажу, такий світленький, гарний, я знімав, як він виводився, в короткому є відео. А зараз вам покажу, він ще так гарно підсох. І думаю, Думаю, треба зараз знайти, коли, коли в мене вивелись перепілки. Е, бо бачу, що вже вони такі досить гарні і, напевно, треба буде починати прибирати їх самців. А з однієї сторони, шкода прибирати, бо, бо ще би, може, наросли. Боюсь, щоб не були маленькі, бо я недавно, ну, займаюся перепілками буквально з минулої осені, то я ще так не сильно, не сильно розбираюся, що, що вартує їх просто годувати, бо їдять вони зараз досить, досить багато, а щось з кормом виходить, <laughs> нема, ну, не можуть приїхати до мене, вони обіцяли на, на сьогодні, але передзвонили і сказали, що буде аж вівторок. Купляю тут на місці, а на місці він виходить мені дорожче, бо я беру багато і в мене виходить як гуртова ціна. І так, і годувати їх, з одної сторони, не дуже вигідно, і годував сам мука. Е, і годувати їх не дуже, не дуже хочеться, бо не дуже вигідно. І, і не знаю, я зараз вам їх покажу. Так, ось такі вони вже красончики. Ну, вже досить таки кажу. Досить гарненькі. Оці, якщо брати, це вже прямо дорослі-дорослі. Ну, це, правда, і є чистокровний, є в мене тут кліточка цього. Ай, господи. <laughs> З голови вилетіло е, фараона. А тут такі, ну, тут теж вже такі гарні ті фараончики. Отут вони, тут їх є більше, такі вже вони виглядають, ну, виглядають нічого. І так в руку ловлю ніби, ніби цей, ніби ще такі, трошки оп-оп-оп-оп, куда, куда. О, так, ну, це правда курочка. Вон. Так в руку ловиш, ніби, ніби теж нічого. Оці, ну, це, напевно, курочка. І не знаю, що з ними робити. Я відкрив, вони всі вирішили, вирішили позлітати. Так, ти куди? Ану, вертайся. Вертайся в сім'ю. О. Півник, півник. О. Оп. Зараз, зараз, зараз. Чекайте. <laughs> Бо він ще вирішив і мені, і мені з руки втікнути. Так, вертайтеся назад. Не варто їх відкривати, бо вони зразу, зразу втікають. І тут є, ну, одним словом, у мене їх чотири, чотири клітки. І їдять вони, їдять вони порядно. А крім них ще є отут і є ще оці е, боро, е, ті бройлерні. Ну, ті, що ясно, що маленькі, але ростуть гарно. Ними задоволений. І оцих все добре, їдять, п'ють, я вже їм е, так, зараз шмату куда. Шмату забрав, постелив вон ту таку чорну, от зранку постелив вже, загадали, ще буквально день другий, треба буде забирати, щоб були просто на сітці. Е, ну, така в комплекті йшла дрібніша сітка, щоб їм ножки не різало. Поставив в них все добре, активні, оце слабеньке відійшло так, і що було, ну так тільки з кривою ножкою. Воно так і пропало.
Воно щось на ту ногу не ставало, воно таке як вилупилось, так і не росло. Вон почали, почали сваритись, сваряться, сваряться. Фазани, о, фазани два. Вон тут вже їх перепілки доганяють, скоро і не впізнаю. Так, два, а де третій? Фазанчик, ти де? Щось не бачу. <laughs> А, вон там бігає, бігає зі слоїком. Є три. Е, ну, ці теж ростуть досить, скільки їм. Е, вони вилізли, по-моєму, так, в понеділок, сьогодні четвер, такі вже, такі вже слимачки. О. Там квочка, до речі, звідси сьогодні знов, де ти там є, покажись. О. Сьогодні знову забрали ще дванадцять курчат, тому в неї залишилось, навіть не знаю, що тут в неї залишилось, тут, напевно, шість або щось таке. Зранку через O L X. Тут по місцю, я так розумію, он такі в неї ще залишилися. Вона і гріє, водичка, їда. Ще тут в стайні і тепло, квочечка спокійна, нічого нікого не чіпає. Ну, як нікого, мене не має на увазі, не кусає. <laughs> О, і такі справи. Так, йдемо ще до індичати. Я не думаю, що там ще хтось виявився, але... Бо я там тільки був, але йдемо подивимося, покажу вам того красення. Він такий прям великий, гарний, з великого яйця. Так, ось він. Вон там вже обсох. Такий красивий. О, о, о. О, заглядає. Вон з такого яйця великого, він гарний, такий великий. Оце я бачив, напевно, він його провернув. Ну, це я ще десь я бачив на кльово. Просто не знаю, чого. Чого інші ще сидять і так на кльово сильно не видно. А він один чогось виявив. Я вже щось думки різні закрадуються, щоб, щоб не було, що, що вони не повиводяться. Страшно. Але це так завжди. В мене одне повиводиться якось швидше, я так думаю, думаю, буде слабо, а потім виводиться гарно. Так що надіюся, що... Бо звідси яєць дуже багато відійшло, був слабий дуже упліт, ті, що я купляв яйця. І ще якщо мало виведеться, то буде взагалі обідно, бо, ну, бо гроші заплатив, а якщо нічого не буде, то теж така собі історія. Ну, але чекаємо. Є один, думаю, до ранку вже, вже буде їх всі. <laughs> Ні, ну всі не будуть, то я знаю точно, за ніколи стопроцентового виводу нема. Але в тому інкубаторі виводиться гарно. Поставив шістдесят вже вологу їм підняв. Тут ще вон ці лишились тільки перепілки, е, мають долізти. Десь, думаю, тиждень вже, напевно, вони сидять. Так що скоро, скоро будуть і піде поки що інкубатор на паузу, бо в мене трошки вже з місцем нема куди то все розселяти, та й з часом бавитись тим. Ну, вон там бачили самі скільки перепілок, треба з ними робити. Одні вивели з-під розсаді, ще оці виведуться. Та й курчат є достатньо, ще сидить, ще сидить дві квочки. І от там є з тими, що два тижні, ну, мало би, мало би поки що хватити, там, якщо щось планую. Думаю, що ще я його буду включати цього року, але поки що трошки поставлю на паузу. Ну, одним словом, такі справи. Такий красунчик вже починає ходити, он сидить, не знає, чого він один. Ходить деколи покричить собі трохи.
Такий великий поміж тих яєць, мені здається, що він буквально яких годин п'ять-шість тому вивівся. Такий поміж тих яєць, ніби я його сюди поставив <laughs> вже підрощеного. Е, одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.